Всім привіт! Я ніколи так не, не казала, ну нічого, сьогодні ми так побалакаємо. Мене сьогодні, ну, позвали на свідання таке от. Ну, там, де туалет, де ми підемо зараз. Що? О, ні, о, ні. Ну, все, я вже свої сльози не знаю, як зупиню. Але треба йти на уроки. Тільки дивіться, як в мене книжка забагувалася. Непонятно, як на ній читати. Ну, може, це нормально. Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо вчити ноти. Дивіться, до, ре, мі, фа, со, ля, сі. Ну, я не знаю, чи я добре себе чувствую, але все буде добре. Я вже майже не плачу, але все буде добре. Час пограти на скрипці. Правда гарно? Або так. Я не можу здогадати, що тут треба робити. Підскажіть, будь ласка, в коментарях. Я стараюсь так знімати для вас. Ти, будь ласка, можете ставити більше всіх лайків? Бо коли ви знаєте, скільки мені років, ну, не знаю, чи це рано. Ну, добре, я скажу. Я трошки хвилююся, але мені вісім. Так, вісім. Ну, а в грі теж вісім, скоро дев'ять теж. Ну, напевно, вже все добре. Дивіться, в мене ось таке часто було. Пробачте, так. Ну, не дуже часто, але було. Один раз. Тільки, тільки один. Так, так, тільки один.
О, пора на фізкультуру. Ох, і деньок сьогодні видався на славу. Але ще день не закінчився. Трошки можна пострибати в калюжі. Пробачте, я вже казала нашому вчителю, але він сказав, що нам прийдеться бігати під дощом. Ну так, ніхто не хоче бігати під дощом. Ну, всі напружились і зараз буде біг. Я думаю, що нам може якісь приз видадуть, я не знаю. Yes! Yes, я виграла. Не знаю, як ми будемо вертатись до хати. Бачу, нам погано. Нам якось прийдеться добратись до хати. Ух. Дівчата, йдемо в столовку грітись. Що це в нас за концерт такий? Ох. Ми в цьому гарному місті. Я думала сумувати, але думаю, що мені краще бути трохи радісною. Бо завтра ми підемо в похід. Ну, я люблю похід. Ми завжди ходимо з класом в похід. Ммм, клас. Добрий день, діти. Ми сьогодні, як ви бачите, в похід, похід пішли. Сьогодні ви тут будете гратися і веселитися. Бачите, тут такі гарні тваринки. Ви тут можете робити те, що хочете. А я піду спати. Дивіться, щоб не потонули. Ти можете, хто хоче поплавати, вдіти якусь таку спеціальну одежку. Ну так, ну я думаю, що піду, що ли, стрибати на батуті. Давайте. Приг, скок, приг, скок, приг, скок. Так, ну я не знаю. Та піду плавати чи що. Ну да, буду плавати. Так, ну я думаю, что м, буду тоже плавать.
Так, ну я не знаю. Тоже. Так, ми йдемо в плавання. Ква, ква, ква. Так, я буду їсти. Ну, жираф. Так, ну ми підемо спати. Так, пташки, не каркайте, мені тут. Кар, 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 кар. Так, пішли звідси. Пішла звідси чайка. Кар, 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 кар. Так, ну бачу, дівчата щось там граються. Піду до хлопців, гляну, що вони там роблять. Хлопці, давай ну вставайте, бо треба вставати. Добре, добре, ну тільки не сварись. Ну, добре. Розляглись собі вони. Розляглися. Ну, краще плавати. Так, ти чого тут плаваєш? Тут тільки я королева. Так, ну чого ти до мене пристаєш? Я не хочу до тебе приставати, то чого ти до мене пристаєш? Я визиваю свого батька, і він тобі не знаю, що зробить. Ага, я тобі зараз щось зроблю. Ну, я тобі зараз дам. Так, дівчата, не сваріться, будь ласка. Бо зараз наша вчителька нам вам двоїм зробить те, що ваші батьки вам зроблять. Ну, добре, добре, ми пішли. Але більше до мене не приставай. Так, ну зараз знову буде сварка. Ква, ква, ква. Ну, диви, дивишся, що даже ця я жаба не, ненавидить тебе, даже як і я. М.
Ви побачили, що у мене така історія. Нічого. Та вона ще получить у мене. Б'є мене вона, наб'є. Ага, я її наб'ю. Наб'є, наб'є, я наб'ю. Так, ну піду знову подивлюсь, що вони там роблять. Та все добре у нас. Ну хорошо. Дивіться мені. Так, поплаваю. Ти чого ти роздяглась вообще? Та зараз тебе кину в воду. Ай! М. Ой-ой-ой. Так, ну я не хочу зарадити свою подругу. Я їй допоможу. О, привіт. Привіт. Ідемо на руку. Ідемо. Ох, я думаю, що зараз їй влетить. Так, зараз я тобі зроблю. Ти чого чіпаєш мою дочь? Добре, добре, я не буду її чіпати. Будь ласка, тільки лишіть мене живою. Вами поплаваємо. Давайте. Можете плавати. Так, зараз ми лимонад зробимо. Ну, Кароліна, який будеш? М, Не знаю. В кого хочеш. Давай в тебе тогда. Дякую. Ура, вона мене вибрала невестою. Там хлопці говорять. Непонятненько трохи. Але мені хочеться поплавати. Е, ви теж хочете взнати, ну, що це за фонтан, чи можна на нього забратись? Бо може ось такого от. Чого ж мені не виходить зробити таку ситуацію, щоб вона була винна? Що? Вона завжди винна. Так, ну що ж? Хм. Хм-хм, не знаю. Який гарненька, е, гарненька пташечка. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Пташечка. О, все, все нормальненько вже. Якщо вам сподобалась ця серія, то підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Всім до побачення! Ви були на каналі Бандитка Ручка Е.